Вітаю! Вже не знаю. Здається, щасливе 13-те проходження Гаррі Поттер і Таємна кімната. І досить особлива частина. Зараз я її покажу. Ну, дивіться.
Я достал волос Гойла. Отлично, приятель. Опять ты за свое? Не я, ты. Спасибо. Ох! Гарри! Ох, какая гадость! Гарри, с тобой все в порядке?
Да, все нормально.
Иди в подземелье. Постарайся пробраться в гостиную Слизерина и найти Драко.
Ладно.
Удачи, Гарри.
Ну, ви поняли. Він тепер справжній шкаф.
Гарри, не тормози!
Ну, вже кажу, обмежень на час тут насправді нема. А от, ну, типа, як було в книжці і фільмі. Година, поки дія зілля не пройде. Ну, тут насправді можна хоч безкінечно. Ну, ви хоч, сподіваюся, зацінили в цей йоу, я вас. Хе-хе. Він... І чо в нього одяг перетворився, зілля ж ніби діє. І чо він без напарників? Во фільмі вони двоє йшли, а Герміона перетворилася в полукицьку. Женщина-кошка. Ну я то фільм помню. Да, специфічне зрелище, конечно. Але, як сказати, хе-хе. Ну, принаймні, ні мордочка і шерстка їй йдуть. Хе-хе. І ні, я не зоофіл. А ну, приходь попозже. Опа, а чого тут немає частини торгашів? Ладно, йдемо в підземелля. Там має бути вся ця задниця.
Чистая кровь.
Так вот какой у них пароль. Отлично. Теперь я смогу пробраться в гостиную Слизерина.
Надіюсь, ви опять зацінили, який в нього голос тепер. <laughs> Ну, цей тайнічок тут був відкритий завжди. Ну, а зараз буде унікальний шанс зайти до них в гостінною. Потім, звісно, ми туди не вернемося. Гаррі ж не дурак, щоб ще раз пити цю дрянь. І перетворюватися в тупого жирдяя. Це типа такий ліфт у них? Нормально. І, блін, в них у входа в їхню гостінну поселилися гномики. Куда уборщиця дивиться? Так, за тут все просто. О боже, в гостінную Гаррі попасти легше. І чого в них така система безопасності?
Ну что, повеселимся, Гойл? <laughs> Веселимся, Гойл. <laughs>
Ну, подонок. Падло. Ні, ну це нормально. Міст піднімається, но його треба зафіксувати. Тут рідкісний випадок, коли ектоплазма приносить нам пользу. І чого іменно нею підтримується міст?
І чого тут тільки таких ловушок в цьому довбаному замку? Тут же діти, чорт возьми. Може того, що на фізкультуру часу не було, а? І вирішили впаяти все в комплексі. Хе. Да, нелегко бути жирдосиком. По собі знаю. Ладно, зробив їм невелику уборочку. Знайшли тільки один з 8 тайнічків. Хм. А може оця штука щось означає? Вона світиться. А чорт з нею. Ну я ж не дурак, не стану ризикувати. І ельфи тут водяться, суки. Техніка... Так, похоже, колдуни не знають, що таке термін обичних людей, який називається техніка безпеки. Придурки. Фух. Придурки. Тю, я не встиг дойти, но поки палочка не погасла, все-таки мене не скинуло в пропасть. Руха, похоже, я не всі тайни ігрухи ще розкриті, мать її. Такс.
Так, давай швидше сюди. Фух, встиг. І це при об'ємі пуза пацана. А тут вже я не зміг. Ладно, чорт з ним, факт на лице. Зато красиво. Вот ми, по суті, і в гостиной. Мрачні картини такі. Павуки-людоєди, ельфи і гномики. Куди ця долбана школа дивиться? Так, схавали. Ладно, раз вже я тут. Обшукаю цю довбану школу як слідує. Ну, заодно зробив уборочку. Ну і страшновато це місце, чорт возьми.
Привет, Гойл. Ищешь Драко?
Може.
Малфой тебя уже обыскался. Подойди к нему, что ли.
В цілому гарно. Ладно, ми тут економимо конфетки. Ну, те і пузо.
Ну, двох тайничків не знайшли, ну чорт з ним. А може тут ще є, я точно не помню. Отут вже пейзажик красивий.
Гойл, что с тобой? Ты что, объелся?
Хм, випив якусь дрянь. Ладно.
Ты же не хочешь, чтобы мы позвали профессора Снегга?
Ой, там спальня для девочек. Хотя девочки в спальню для мальчиков можуть спокійно зайти.
Вот ты где, Гойл. А я тебя обыскался. Давай за мной. Знаешь, Гойл, я думаю, что Дамблдор хочет замять всю эту историю с нападениями. Если они не прекратятся в ближайшее время, его уволят, как пить дать. Святой Поттер, <laughs> еще один друг грязнокровок. Никакой гордости. А еще говорят, что он наследник Слизерина. Хотел бы я знать, кто это, я мог бы помочь.
Ты, наверное, прикидывал, кто за этим стоит.
Ну сколько можно повторять? Я ничего не знаю. Я знаю одно. Когда комнату открыли в последний раз, была убита девчонка из грязнокровок. Думаю, скоро ухлопают еще кого-нибудь. Хорошо бы Грейнджер.
Ладно, Драко, я, пожалуй, пойду.
Куда это ты собрался?
Ну, в больничное крыло, да, в больничное крыло. У меня живот схватило, и мне нужно что-нибудь с этим сделать.
Ну тогда иди. Не любоваться же мне всю ночь на твою перекошенную рожу.
Любуватися всю ніч не прийдеться. Ну, напослідок ще тут, я пам'ятаю, є одне місце. А хитро зробили. Вряд ли хтось став би так просто сюди вертатися. Ну, хоч щось. Не карточка, но теж се йде.
Все, тайничків більше нема.
Ну тогда иди. Не любоваться же мне всю ночь на твою перекошенную рожу.
А от тепер все накривається.
Надо выбираться отсюда, только так, чтобы меня не заметил никто из слизеринцев. Если меня здесь увидят, кто знает, что тогда будет.
Я вже догадуюсь, що буде. Точніше, я бачив, мені не везло. От хитро, ніби патрулірує.
Эй, а ну-ка вернись!
Эй, вернись сейчас же!
Что-то тут не так. Профессор Снегг!
Фух, встиг.
Когда вернувшиеся с каникул ученики узнали о происшествии с почти безголовым Ником, в школе началась настоящая паника. Если уж призрака обратили в камень, думали ученики, никто не может чувствовать себя в безопасности. Первокурсники ходили по замку только группами. Они боялись, что поодиночке их легче будет заколдовать. Наиболее предприимчивые школьники развернули торговлю талисманами, амулетами и прочими защитными штучками. Тем временем Гарри выяснил, что Драко Малфой не является наследником Слизерина. Но если это не Драко и не сам Гарри, то кто же?
Быстрее, Гарри! Сейчас начнется урок защиты от темных искусств. Опять этот Локонс! Но это же здорово! Профессор Локонс будет учить нас заклинанию Спонгифай. Пойдем, Гарри!
Ну, це вже ми лишимо на потім. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте його своїм друзям. До зустрічі!